Слава Україні! Щойно в Академії управління відбулося е, публічне обговорення проблем публічної політики.
До речі, дуже приємно. Їм корисно. Меня можно?
І е, на цій, на цій зустрічі було піднято чимало дуже важливих проблем.
Можно. Я не прощаюсь.
Всі ті, хто і підтримує владу, і опозицію, і громадянське суспільство, всі зійшлися на одному. Сьогодні в Україні не вистачає влади, яка могла би вирішувати е, проблеми народу. Моя позиція така. Принцип п'ятдесят одного відсотка, коли збирається п'ятдесят один відсоток виборців чи п'ятдесят один відсоток депутатів для того, щоб пролобіювати якісь рішення, повинен піти в минуле. Сьогодні всі рішення повинні прийматися великим консенсусом. Повинно бути рішення, яке задовольнить все суспільство. В іншому випадку країна буде рухатися до катаклізмів і війни. Європа показує, як це робити. Кожна, навіть найменша група соціальна, отримує під, під, підтримку інших груп. В Україні, на жаль, цього немає. На жаль, є тільки лобістські закони. Дуже сподіваюся, що цей круглий стіл і інші аналогічні заходи приведуть до того, що наша влада стане більш публічною і буде працювати більш в інтересах громади, в інтересах суспільства.